Сьогодні на Вінниччині ТЦКшники вкотре перейшли чергову межу. А що саме сталося? Запакували хлопчину, і люди об'єднались, намагались допомогти цьому хлопчині, але ТЦКшники сіли до свого єбучого дастеру, нажали на гашетку і таким чином збили людину. Людина лежить на проїжджій частині, а ТЦКшники скрились з місця. Тобто вони порушили права людини, вони порушили правила дорожнього руху, а саме головне, вони вчинили замах на вбивство, тобто загрожували життю даної людини. І от тепер мені цікаво, які будуть коментарі від ТЦКшників і чи понесуть вони за це відповідальність. Бо, як останнім часом ми бачимо, відповідальності ніякої. ТЦКшники роблять, що хочуть, їм за це абсолютно нічого. По чоловіка приїхала швидка. Поки що про стан невідомо нічого. А в інтернеті ви зможете знайти багато відео на цю тему.